Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте квітня і поговоримо про одну дуже цікаву статтю, яка з'явилася в виданні The Economist і тими наслідками, до яких вона може призвести. Але перед тим, як перейдемо до теми, не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз. Зробили? Дякую. Тож продовжуємо. Отже, The Economist вийшла стаття під достатньо промовистою назвою, що в Україні відбувається монополізація влади. Ну, з одного боку, тут немає нічого дивного, оскільки про подібні речі, власне, в Україні говорять достатньо давно, і з кінця десь дві тисячі двадцять другого року ці питання достатньо регулярно піднімаються в публічному просторі, оскільки на початку повномасштабного вторгнення відбулася дійсно деяка концентрація влади довкола президента, оскільки він є паралельно верховним головнокомандувачем. Були прийняті певні рішення, які виходили далеко навіть за ті моменти, які прописані в законі стосовно правового режиму воєнного стану, але суспільством на той момент це приймалося, ну, більш-менш нормально, оскільки йшла повномасштабна війна, росіяни намагалися наступати там з усіма напрямками, і певна логіка в подібних діях зі сторони влади була. Але вже з кінця двадцять другого року, особливо в двадцять третьому році, ну і далі по наростаючій, питання цієї монополізації, концентрації влади набувало все більшої актуальності, оскільки ми бачили і продовжуємо, на жаль, бачити суттєві зловживання, власне, цією владою. Отже, про що йде мова? В видання пише, що найбільш серйозна вразливість України може бути навіть на сьогоднішній день не стільки військовою, скільки політичною. Тому що, ну, багато ліберальних і поміркованих українців, а я вважаю, що таких українців насправді переважна більшість, оскільки українці самі по собі нація така, знаєте, ми, яка не дуже любить, коли щось кажуть робити, тим більше порушуючи, наприклад, там діюче законодавство, і це дуже добре підтверджують факти і помаранчевої революції, і, власне, революції гідності. І Янукович багато може про це розказати, сидячи, де він там зараз сидить, якщо, звичайно, ще не вмер, бо щось давно його не було чутно. Так ось, для багатьох українців це була певна така дилема, тому що, з одного боку, ну, очевидно, що головним ворогом є Російська Федерація, і ніхто абсолютно цього факту не відкидає, всі працюють в міру своїх можливостей для того, щоб цю агресію закінчи-, зупинити і, власне, завершити війну справедливим миром. А з іншого боку, дилема полягала в тому, що будь-яка критика якихось відверто корупційних або, наприклад, некомпетентних дій представників влади, ну, вона ризикувала підірвати міжнародну підтримку. В тому сенсі, що ця інформація виносилася назовні і, відповідно, деякі політичні сили в країнах-партнерах України, вони могли скористатися цією ситуацією і, власне, посилатися на те, що дивіться, у вас є внутрішні великі проблеми, то чому ми вам повинні допомагати, якщо ви не вирішили ці питання, власне, всередині країни. І от виходить так, що з одного боку, ну, є про що говорити, і треба про багато що говорити. З іншого боку, є, скажімо, ризик, власне, втратити міжнародну підтримку. Ну і це призводить до того, що значна частина на певному етапі просто мовчала, що, якби, по суті, означало згоду з тією монополією Зеленського на владу, яка, ну, власне, підриває достатньо часто, особливо в останній момент, ефективність держави і, власне, впливає на самі військові дії. Тут дуже важливе зауваження. Ми знаємо багато історій, у нас є кілька відео на каналі з цього приводу, як відбувалися конфлікти, власне, між політичним і військовим керівництвом. І всі ці історії, вони дуже погано закінчувалися безпосередньо для е, військових, в тому сенсі, що вони не могли діяти так, як вважали за потрібне, і це призводило не завжди до позитивних наслідків безпосередньо на фронті. І от в даному випадку, в даному випадку це можна е, поширити, власне, на все суспільство, яке по певним питанням мовчало, мирилося з цією корупційністю чи некомпетентністю влади, і це потім призводило до якихось дуже великих проблем безпосередньо для країни. Ситуація ще більше, мабуть, загострилася після сумнозвісної суперечки в овальному кабінеті. Наслідком цієї історії був сплеск довіри безпосередньо до Зеленського. Його рейтинги, як кажуть на Банковій, суттєво зросли, і це викликало там певну ейфорію, навіть запаморочення від успіхів, оскільки таке гуртування довкола президента радники Зеленського сприйняли як його беззаперечні шанси вдруге перемогти на виборах. І зверніть увагу, навіть риторика Зеленського після цього дуже сильно змінилася. Але ну тут є один дуже важливий нюанс, він полягає в тому, що відповідно це не стільки там єднання довкола прізвища Зеленського, скільки єднання довкола інституту президента, який уособлює собою державу. І та історія, яка відбулася в овальному кабінеті, це було не стільки щодо приниження, власне, Зеленського, скільки щодо приниження України або спроби приниження України. І українці, очевидно, очевидно, відреагували у відповідний спосіб, так? Тобто вони посилили свою підтримку, розуміючи прекрасно, що ці дані будуть оприлюднені, вони стануть відомими на Заході, і це може вплинути в тому числі на західну політику стосовно підтримки України. Отак воно працює. Оскільки європейські лідери звертають увагу на громадську думку, я переконаний, що і, власне, в Сполучених Штатах Америки на це теж звернули увагу. І оскільки демократичні уряди завжди змушені враховувати громадську думку, вони не, не могли не, не побачити те, що відбулося в Україні. Але навіть в даному випадку, на жаль, влада це трактувала на свою користь, хоча, ще раз підкреслюю, ці рейтинги, вони або там рівні підтримки чи рівні довіри, вони абсолютно не корелюються з тим, що ми будемо мати безпосередньо під час виборчої кампанії. Це абсолютно дві різні історії, і про це треба безпосередньо пам'ятати, тому що якщо і далі дотримуватися такої позиції, ну це буде сприяти подальшій монополізації влади. В матері... В статті, до речі, багато очевидних для нас вже речей описано і про колосальну роль радників, людей, які ні за що не відповідають, але мають величезні неформальні повноваження, і, власне, про те, як відбувається винагородження тих, хто є лояльним до влади. Ну, вони отримують там певні посади, можливість займатися якимось пріоритетними проектами. До речі, зараз проекти в Україні пов'язані або зі сферою цифровою. У нас, наприклад, розквіт, в тому числі і ринку криптовалют, таке цікаве співпадіння, і навіть новий клас олігархів, по суті, виникає, який має основні статки якраз в криптовалюті. І це, власне, якісь компанії, які пов'язані з виробництвом зброї. Очевидно, що це один з пріоритетів на сьогоднішній день для нашої держави. І ми знаємо, ну, сотні, мабуть, вже історій про те, як для багатьох ініціативних людей, які хотіли би там реалізувати себе в цій сфері, допомагаючи Україні, для них створюють штучні, по суті, перешкоди, не дають можливості займатися виготовленням зброї в Україні. Чому? Оскільки, ну, ця сфера, вона вже поділена, поділена людьми, які до влади наближені. Також, звичайно, треба згадати і колосальний вплив на інформаційну політику. Контроль нікуди не подівся, монополізація інформаційного простору залишається на четвертий рік повномасштабного вторгнення, при тому, що абсолютно всі дослідники і навіть представники влади, це взагалі смішна історія, по-іншому це складно якось прокоментувати, вони визнають, що по суті, ну, марафон той же, він давним-давно є неефективним. І, власне, сенсу в цьому марафоні, крім політичного, немає. Але ніхто від нього не збирається відмовлятися. Чому? Тому що це лояльна дуже інформація, яку потім можна буде використати, власне, під час проведення виборів. Ну, очевидно, що, на жаль, часто в ефірі марафона не з'являються теми, які пов'язані з тими питаннями, які в тому числі піднімає видання The Economist. Питаннями там корупції, некомпетентності, безгосподарності, е- скандалів, там, ну і багатьох інших речей, які, власне, є на сьогоднішній день в середовищі української влади. Ну і знаєте, так от співпало, що цей матеріал, по суті, в, в The Economist, який, ну, будуть ігнорувати представники влади або скажуть, що журналісти там е, використовували якусь неперевірену інформацію, е, співпав з конкретними підтвердженнями всіх тих тез, які в цьому матеріалі були викладені. Я, звичайно, згадаю про історію щодо санкцій стосовно Порошенка, але тут питання не в прізвищі, ми можемо його взагалі прибрати, оскільки, ну, я нагадаю, що кілька і інших людей на сьогоднішній день судяться, по суті, з державою, з президентом. Я тут, тут складно сказати, з ким судитися, тому що вони не визнають, хто розробляв, власне, ці санкції, на основі чого вони їх розробляли. Впроваджував їх, безумовно, президент і Рада національної безпеки і оборони. Так от, там є і інші, скажімо, люди, декого з них звинувачують, там, наприклад, в проросійськості, деякі попали в цей санкційний список чисто з економічних якихось причин, а є такі, як Порошенко, які туди попали з політичної причини. Так от, відбулося судове засідання, яке, мені здається, кардинально тепер змінить взагалі ситуацію в країні на майбутнє і стане прецедентом, оскільки під час цього засідання, ну, влада, по суті, розписалася в тому, що вона здійснила злочин. По-іншому це дуже складно назвати. Оскільки Рада національної безпеки і оборони ухвалювала санкції, ухвалила, точніше, санкції, переклавши, по суті, відповідальність на Зеленського, що з одного боку показує, ну, проблеми в прийнятті рішень як таких. Це раз. Ну, за логікою вони повинні були взяти на себе цю відповідальність, але посилалися на те, що це ж підписував президент, всі питання відповідно до президента. І другий найголовніший момент – це так звані превентивні санкції, коли на повному серйозі і є відповідний документ, в якому написано, що ці санкції були запроваджені, оскільки людина, проти якої ці санкції запроваджені, могла б здійснити якісь неправомірні дії в майбутньому, могла б здійснити якісь неправомірні дії в майбутньому. Ну, мені здається, це нове слово взагалі в юриспруденції. Зрозуміло, що це не має нічого спільного з діючим законодавством, як і подальше блокування коштів, обмеження на здійснення не тільки комерційної, але в тому числі і благодійної діяльності і багато інших якихось там речей. Так от, сама по собі ідея превентивних санкцій, вона випускає джина з пляшки, тому що за такою логікою такі санкції можна запровадити проти будь-кого. Ну, в одному з фантастичних фільмів була розроблена певна програма, яка могла зчитувати, що люди планують робити в майбутньому. І таким чином вона могла запобігати злочинам, тобто з'являлася там якась поліція і затримувала людину, тому що вона могла через дві години, наприклад, когось вбити або ще щось таке зробити. Але ми ж живемо не в фантастичному світі, ми живемо в реальному світі. І е, обмежувати людей через те, що вони теоретично можуть щось зробити, ну це дуже сильно схоже на відомий е, роман, е, на відому антиутопію Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Тому що, я ще раз підкреслюю, за такою логікою до відповідальності тоді треба притягувати, ну, як мінімум, всіх політиків, починаючи від представників влади, тому що вони не просто можуть, а вони роблять багато речей, які суперечать діючому законодавству, але ніхто проти них санкцій не запроваджує. Так от я чому кажу, що ця історія стане важливою етапною і стане певним прецедентом. На неї звернули увагу західні партнери. На засіданні, до речі, було присутньо багато і представників різноманітних посольств. Вони передадуть, безумовно, цю інформацію, і <clears throat> можна бути, ну, категорично впевненим в тому, що ну, реакція вона буде відповідною. Ніхто не буде на це дивитися, закривши очі, оскільки час дуже сильно змінився. двадцять п'ятий рік – це не двадцять другий, і це навіть не двадцять третій. Закривати далі очі на певні корупційні або некомпетентні дії зі сторони української влади, судячи з усього, ніхто вже не буде. І отакі матеріали – це перша ластівка, це перше попередження. Якщо висновки не будуть зроблені, а я, чесно кажучи, сумніваюся, що вони будуть зроблені, ми зіткнемося тоді з іншими проблемами. І е, першою такою проблемою буде обмеження допомоги, яку може отримувати Україна, а другою такою проблемою може стати е, наша інтеграція, власне, до Європейського Союзу. Ну, тут знов-таки не треба бути великим прогнозистом, щоб е, ну, спрогнозувати той факт, що недружні до України країни по типу Угорщини або тієї ж Словаччини будуть користуватися подібними історіями. Їм, причому, неважливо, про які там прізвища йде мова, вони будуть брати сам принцип, сам факт, для того, щоб просто обмежити інтеграцію України, заявляючи про те, що як ми можемо брати країну до Є С, оскільки вона має відверто якісь там авторитарні тенденції. І оця та проблема, над якою зараз треба дуже серйозно думати, на яку треба реагувати, і, ну, сподіваємося, що, власне, влада зробить відповідні висновки, хоча надії на це небагато, але принаймні через рішення суду відмінить якісь відверто незаконні дії, і ми, хай і умовно, але повернемося до нормального демократичного процесу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!